Я щиро вдячний всім вам, що ви такі активні, що задаєте запитання, що десь поширюєте е, наші відео. Це є дуже добре, але я хочу звернутися до, до всіх тих, що викладають під моїм відео, знаєте, на своєму каналі викладають моє відео, і там під низом свою карточку, розумієте? Ну, майте трохи совість. Я вас дуже всіх люблю. Якщо ви вже викладаєте моє відео, наберете певну кількість е, цих, і берете, будете збирати з монетизації, дай вам Боже здоров'я. Але просто, знаєте, ставити мене, і люди пишуть вам за здоров'я, за здоров'я, щоб ви помолилися. І пишуть, навіть на сорокусти писали, і мені пересилали. Кажу, отець, тут мені прислали на сорокусти, беріть, приймайте, моліться. Я надалі буду те самі сі молити за те, що вам люди пишуть за здоров'я і за померлих. Бо як ви ще священник, то ще півбіди лиха. А якщо ви не священник, що будете робити з тим? До вас же пишуть як до священника. Маєте совість. Так що е, пишіть, це є мій канал, так і так. А отця Василя Колодія я тут просто викладаю. Так, з монетизації, там ще там щось собі там збираєте, але не, не кладіть свою карточку, йде трансляція, мене перетрансльовують, йде трансляція і моя, і, і, і чужа картка. Негарно так. <clears throat> Я не проти того, що ви собі заробляєте. Я не хочу, щоб ви людей дурили. Говоріть людям правду, і правда вас зробить вільними. Не брешіть людям. Це стосується всіх, не тільки тих, що там повідкривали канали. У Тіктоці дуже багато, дуже багато моїх сторінок. Я не знав, що їх так багато. Є фан-клуб Василь Колодій. Ну, хай собі там буде. Так, фан-клуб Василь Колодій. Я приходжу і на тому фан-клубі <clears throat> постійно йдуть трансляції, бо Тікток, він там, ти мусиш транслювати щось, так? І транслювали мою хресну дорогу систематично. Скачували, потім якось транслювали. Я з Тіктоком не дружу, я не знаю, як воно працює. Я ніц не проти, розумієте? Але, знову ж таки, не знаю, як воно там робиться. Має бути ссылка на мій канал. Ссылка на мій канал. Це одна умова для всіх тих, хто мене перепощує, десь викладаєте і так далі. Я не проти. Це Слово Боже. Я не маю авторських прав на Слово Боже. Я просто хочу вас навчити, щоб ви все-таки, ну, навчити вас порядності. Я не проти. Але якщо ви хочете поширювати Слово Боже, дуже добре. А якщо ви хочете просто тупо заробляти гроші і не знаєте як, любими способами, це погано. На першому місці Господь Бог. А далі, якщо ти поставиш на перше місце Бога, а все решту у тебе стане на свої місця.